Церква невпинно сповідує віру, виражену в першому члені давньохристиянських символів, вірою в єдиного Бога, Отця Всемогутнього, Творця неба і землі. У цих словах коротко та узагальнено відображено те свідчення про себе, яке Бог нашої віри, живий і істинний Бог Откровення, дарував нам, промовляючи у пророках, а в останні дні у Сині, як сказано у посланні до євреїв. Церква, відповідно до вимог різних епох, уточнювала істину про Бога, що було предметом розгляду на багатьох Вселенських соборах. Тут ми же можемо звернутися до документів Першого Ватиканського собору, поява яких була викликана необхідністю протистояти з одного боку оманам пантеїзму XIX століття, а з іншого – матеріалізму, що починав тоді утверджуватися. Ось слова з Конституції Першого Ватиканського собору. Свята Церква вірує і сповідує, що є єдиний Бог, істинний і живий, Творець і Господь неба і землі, всемогутній, предвічний, сокровенний, незбагненний, безмежний в області розуму і волі, а також у всіх досконалостях. Оскільки Він єдина у своєму роді, цілісна і незмінна духовна субстанція, його необхідно визначати як сутність, відмінну від навколишнього світу, бо він за своєю природою і сутністю сам із себе і в собі володіє всією повнотою щастя і невимовним чином перевищує все, що є і що могло б бути у світі, крім себе самого. Неважко помітити, що текст соборного документа бере свій початок із відомих нам давніх символів віри – вірою в Бога, Творця неба і землі, Всемогутнього. Розширюючи ці основоположні формулювання за рахунок віровчення, що міститься у Священному Писанні, священному переданні та учительстві Церкви. Розширене тлумачення істини про Бога, яке ми спостерігаємо у Конституції Першого Ватиканського собору, йде у напрямку більш повного, ніж це було в давньохристиянських символах перерахування божественних атрибутів. Під словом «атрибути» ми розуміємо ті властивості божественного есе буття, про які говорять нам свідчення Откровення, а також філософські роздуми вчителів церкви. Священне Писання, визначаючи Бога, використовує різні прикметники. Ці прикметники відносяться до виразних засобів людської мови, вельми обмеженої, особливо коли йдеться про ту абсолютну трансцендентну реальність, якою є Бог у самому собі.
Процитований вище текст із Конституції Першого Ватиканського собору підтверджує цю невимовність Бога. Він є для нас незбагненним і невимовним. І все-таки церква у своєму вченні про Бога, постійно усвідомлюючи його незбагненність і невимовність, не обмежується лише заперечними твердженнями, як, наприклад, так звана апофатична теологія, яка виходить з положення про те, що засобами людської мови, а отже і мовою теології, можна виразити виключно або майже виключно те, тільки чим Бог не є, тоді як для стверджувальних висновків відсутні необхідні виразні засоби. Документи Першого Ватиканського собору не обмежуються висловлюваннями, в яких про Бога йдеться за допомогою заперечень. У них використовуються також і позитивні твердження. Так, наприклад, там говориться, що Бог повністю відрізняється від земного світу, a mundo distinctus res essentia, є Бог вічний. У Священному Писанні ця істина виражена у різних місцях і різними способами. Так, наприклад, у книзі «Премудрості Ісуса Сина Сираха» читаємо: «Все взагалі створив живучий навіки». А в книзі пророка Даниїла «Він є Бог живий і повсякчасний». Наведемо тепер слова Псалма 102, а потім звернемо увагу на їхній відгомін у тексті послання до євреїв. Ось ці тексти. «На початку ти, Господи, землю заклав, і небеса – то діло рук Твоїх. Вони погинуть, а ти будеш стояти, і всі вони, як одежа, постаріють, і як шату ти їх переміниш, і зміняться. Але ти той самий, і літа твої не закінчаться». Кілька століть по тому автор послання до євреїв ніби підхоплює слова цього псалма. «На початку ти, Господи, землю заклав, і небеса діло рук твоїх. Вони погинуть, а ти будеш стояти, і всі вони, як одежа, постаріють, і як одежу ти їх згорнеш, і зміняться. Але ти той самий, і літа твої не закінчаться». Вічність тут – це те, що істотним чином відрізняє Бога від земного світу. Світ схильний до змін і є минущим. Бог перебуває поза минущим світом. Він є неминущим і повсякчасним. Ти той самий. Сповнений духом цієї віри, віри у вічного Бога, святий Павло пише: «Царю ж віків нетлінному, невидимому, єдиному премудрому Богові, честь і слава на віки віків. Амінь».
Ця ж істина інакше виражена у откровенні святого Йоанна Богослова. «Я є Альфа і Омега, початок і кінець, говорить Господь, який є, і був, і гряде Вседержитель». У цих свідченнях божественного откровення знаходить свій вираз і переконаність нашого розуму, яка зміцнюється в нас, коли ми роздумуємо про те, що Бог – самодостатня сутність, а тому неминуща і вічна. Оскільки Він не може не існувати, не може мати ні початку, ні кінця, не може бути схильний до плину часу в єдиному і нескінченному акті свого існування. У цьому відношенні здоровий глузд і откровення дивовижно узгоджуються між собою. Якщо Бог – абсолютна повнота буття, ipsus esse subsistens, саме існуюче буття, то вічне існування Бога, виражене в термінології буття, необхідно розуміти як нероздільне, досконале і повне володінням життям вічним, а отже, як властивість позачасового буття. Вічне існування Бога не охоплює час сотвореного світу, не збігається з ним, не випереджає його і не продовжує у нескінченності. Воно поза цим часом і над ним. Вічність Бога разом із невід'ємною його таємницею, ніби ззовні і зверху, охоплює все, що зсередини схильне до плину часу, змін і тлінності. При цьому згадуються слова апостола Павла, звернені до Афінського Ареопагу. «Бо ним живемо ми і рухаємося, і існуємо». Використовуючи метафоричне слово «зовні», ми стверджуємо, що Бог є трансцендентним по відношенню до речового світу і вічним по відношенню до часу. Хоча знаємо і стверджуємо це, що Він – сутність, що перебуває всередині самого буття речей, а отже також всередині поточного часу, який складається з хвилин, що слідують одна за одною, кожна з яких не виходить за межі його вічності. У Конституції Першого Ватиканського собору виражена віра церкви у Бога живого, істинного і вічного. Бог є вічним, бо Він – абсолютна повнота буття. А така повнота не може бути представлена як сума змінюваних у часі фрагментів або ж частинок буття, на що прямо вказують процитовані біблійні тексти.
Абсолютну повноту буття можна представити тільки як вічність, тобто одночасне і нероздільне володіння цим буттям, яке і є життям Бога. У цьому сенсі Бог вічний, Він нунк, зараз. Він зараз самодостатній і нероздільний, а властива йому форма буття докорінно відрізняється від тих форм, які притаманні сотвореним істотам. Їхнє буття носить випадковий характер. Отже, живий Бог, який явив самого себе людям, є вічним Богом. Говорячи точніше, цей Бог і є сама вічність. Такої форми вираження вимагає досконала простота божественної сутності. Omnino simplex, найпростіший з усіх. Коли ми говоримо нашою людською мовою «Бог вічний», ми вказуємо на властивість божественної сутності. Однак жодна з властивостей не відрізняється скільки-небудь від самої сутності Бога, як розрізняються людські властивості, коли вони належать конкретній людині. І тому, говорячи «Бог вічний», ми маємо на увазі Бог – це вічність. Для нас, підпорядкованих законам простору і часу, ця вічність є незбагненною, як незбагненна для нас сама божественна сутність. Але поняття вічності дає нам все ж таки можливість відчути в цьому плані нескінченну велич і пишність божественної сутності. І нас переповнює радісна думка про те, що ця сутність-вічність містить у собі все, що сотворене і тлінне, в тому числі і наше нікчемне буття, кожен наш вчинок, кожну мить нашого життя. Бо ним живемо ми і рухаємося, і існуємо.